Добрий ранок, малята! Сьогодні ми з вами будемо вчити на пам'ять вірш Ліни Біленької, який називається "Український прапор". Сідайте зручненько та спочатку послухайте уважно. Ліна Біленька. "Український прапор". Вітер весняний на площах стяг український полоще. В прапорі просінь небесна, золото поля чудесне. А тепер я буду читати вірш, а ви заплющте очі та уявіть все, що я говорю. Вітер весняний на площах стяг український полоще. В прапорі просінь небесна, золото поля чудесне. Уявили? А зараз спробуємо разом. Вам в цьому допоможуть картинки. Вітер весняний на площах, стяг український полоще. В прапорі просінь небесна, золото поля чудесне. Давайте повторимо ще раз. Вітер весняний на площах, стяг український полоще. В прапорі просинь небесна, золото поля чудесне. Тепер я прочитаю вірш, а ви спробуйте повторювати за мною. Вітер весняний на площах, стяг український полоще. В прапорі просінь небесна, золото поля чудесне. Дітки, як автор описав кольори нашого прапора? Синій – це просінь небесна, а жовтий – це золото поля. Давайте ще раз повторимо віршик за допомогою картинок. Вітер весняний на площах, стяг український полоще. В прапорі просинь небесна, золото поля чудесне. Молодці, у вас дуже добре виходить. Потренуйтеся вдома самостійно. На сьогодні ми прощаємося з вами. До нових зустрічей!